Загальний профіль Овна Аріас. Овен – перший знак зодіаку, символом якого є баран, представлений гліфом його рогів. Це знак вогню з кардинальною якістю, що вказує на ініціативність та лідерство. Управитель Марс – планета дії та війни. Природний знак першого дому, пов'язаний з я та самоствердженням. Протилежний знак Терези, Лібра, анатомія, керує головою, обличчям, мозком та верхніми зубами. Ідентичність. Ключова фраза «Я є», а ключове слово – активність. Риси характеру. Згідно з зображенням, поведінка Овна поділяється на два полюси. Позитивні характеристики відображають лідерський дух та життєву енергію знака. Ініціативність. Першопроходець, виконавчий та динамічний. Темперамент. Сміливий, жвавий, незалежний та швидкий. Фокус. Живе теперішнім часом, імпульсивний та конкурентний. Негативні характеристики проявляються, коли енергія знака перебуває в дисбалансі або надлишку. Конфліктність. Домінантний, запальний, гнівливий, жорстокий та різкий. Поведінка. Арогантний, нетерпимий та з менталітетом «я перший». Послідовність. Поспішний та позбавлений наполегливості.